Вітаю, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з цікавим витвором мистецтва та елементом одягу. А яким, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Вона і біла, і червона, зелена, жовта, бурякова. Буває, що розшитий в ній один куточок чи ціле поле квіточок. Мереживом це поле обшивають або тинком його обгороджують. Здогадались, що це? Так, діти, це хустка. Хустка – це шматок тканини або в'язаний трикотажний виріб, переважно квадратної форми, який пов'язують на голову, шию, накидають на плечі. Хустку носили на всій території України. Влітку полотняну або куповану ситцеву, вибійчану, мережану, вишиту, а взимку домоткану або фабричну теплу. Хустки ткали вдома, на фабриці або вишивали особисто. Орнамент або візерунок був колись переважно геометричним, а потім для хусток придумали орнамент із рослин, квітів з листям. Переважно це були троянди, мальви, барвінок. Були навіть зображені птахи – півень, зозуля, голуб. І сьогодні я пропоную вам зробити свою хустку з паперу. Та спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Наші ручки працювали, на станку хустинку ткали з листочками, з ягідками та з гарними квітками.
А для роботи нам знадобиться квадратний аркуш блакитного паперу, клей, ножиці, клейонка, серветка, заготівля листочків, ягідок та квітки. Спочатку ми зігнемо кожну сторону нашого квадрата, це будуть межі майбутнього мережива. Потім ножицями обережно зробимо надрізи. Викладемо майбутній візерунок. Поступово все приклеюємо, прибираючи залишки клею. Ось така хустка у нас з вами вийшла. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!